Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні геймплей з ППШ на п'ять обвісів. Можу сказати від себе, що зброя мені дуже подобається, особливо на відстані від десяти до п'ятнадцяти метрів. Ви нікому не залишите шансів, якщо нормально затрекаєте. Просто тому, що до дев'яти метрів найшвидший time to kill у компакта дев'яносто другого. ППШ має трошки неприємну горизонтальну віддачу, але це лікується вісьма обвісами. Я поки що з вісьма не граю, мені достатньо і п'яти обвісів, бо зазвичай це все відбувається в close файтах. Ось, наприклад, сьогодні вночі я поставив свій власний рекорд на Rebirth Island у відродженні четвірки, набив двадцять шість фрагів. І вони прям даються дуже легко, коли ви трошечки звикаєте до контролю зброї. Збірку на ППШ я викладу у своєму Discord-каналі, тому за бажанням підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тут я стрімлю, тут роблю відосики. І якщо відосик вам цей зайде, поставте, будь ласка, лайк і зябра. Дуже вдячний спонсорам цього каналу, особливо величезне дякую Владиславу Паніці, Касперу та Джордану. Друзі, неймовірно всім дякую за підтримку. Окреме дякую Дімасіку, як завжди. Бажаю вам приємного перегляду, гарного настрою, погнало до відео. Я сам? Чи ні? Ні.
Enemies are dropping into the area.
Mm. Ой, здрасте.
Eliminate all targets in the A O. Bounty targets marked. Kill them all. Enemy U.
Просто стан на всі бабки. А, він зверху.
Primary objective complete. All targets eliminated.
О, чую. Де ж ти є? Хто ти є? О, боляче! Але є сили. Зараз дам йому понюхать. Ти де? Давай, раз. Два.
You've got gas moving in.
Поки почекай секундочку.
Friendly loadout drops on the way.
Як я промазав?
They've got a SAM turret online.
SAM turret available. U A V available for tasking.
Let's go на точилу. І let's go. Владік, привіт!
Hostile airstrike incoming.
Oh, my God. О, машина зайнята. Дуже жаль.
Що ти не вмієш їздити? Ніфіга.
I'll drive.
А, а я ю- юзнув бебку, блін, туплю. Стоп, який юзнув бебку? Я не юзнув бебку. Ще більше туплю. Double туп. Let's go. Ой.
Bounty targets are up. Get up.
I'll drive.
У нас ждун на магазині.
All bounty targets destroyed.
Let's go.
Hell of a job.
Капець, він прям такий байтовий <laughs> пацан.
Back to work.
Посигналив, прибіг.
Turning to tank.
М, а де?
Spotted the contract.
Ну, байтовий я не маю на увазі піксельний, я маю на увазі. Забайтився.
Enemy SAM turret active. Bounty targets marked.
У мене ще не бебка є.
Kill them all.
U A V standing by.
I'll drive.
Але таке враження, наче хтось бігав ще. До речі, друзі, хто вже тестив другий сезон, скажіть, як вам по відчуттям звуки?
Gas is moving in. New safe zone located.
Мені подобається, але треба тупо знову звикати. Е, привіт, гейм, там ні, промокод в мене вже не працює.
Bringing in recon.
Блін, лізе на другий поверх.
Semtex drone.
Блін. А звідки? Ну, він на даху, окей.
Enemy SAM turret active.
Та йоп, це інший!
U A V overflight terminated.
Не женіть.
Gas is closing in.
У, хорош.
Incoming fire.
Слухайте, він молодець. Що я роблю?
All bounty targets are K I A.
Так, а тепер на цього кіберкотлету пішли. А він поруч. Та, іди в сраку, хто?
О!
Deleted.
Це точно цей? Ну скін той. А ось він чи ні? Та гадаю, що він. Він так гарно стріляв. Ну, стріляє.
Enemy dropping into the A O.
Дратути. Знову будемо бігати. Як? Отак.
Finito.
О, кефірчик. Розумію.
Outdrive.
All drive. Сюди.
Visual on buy station.
Щось тут пошуршало. Ммм. Дуже гучно.
Outdrive.
Так, коротше, щось я фігньою займаюсь. О. Чел.
Priority tasking request received.
Bringing in recon.
U A V exiting A O.
Ні.
Inbound.
Я вам казав про ППШ і двадцять метрів. п'ятнадцять навіть. Там було більше. М? Ні. Топ, питає Саша. Угу. Заглот. Ні хрена не видно. Де цей тіпочок? Стопудов сидить десь. Ай, б'ють так б'ють, насрать.
U A V available for tasking.
Taco, get me a U A V.
Ні, nice, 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 nice. Барахлішко. Піпець, тупо вистріляв сорок сім патронів. Чи скільки? Ну, мене, математика в мене не дуже.
Outdrive.
Ну, фінт вухами. Ні, не вийде.
Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
О, тип. Ні, впритул, чувак, просто забий. Навіть з ем пе п'ять не перестріляєш ППШ.
You've got gas moving in.
Тут вкачай. Мене чи так, так <clears throat> підловив е, в минулій катці, що я до цих пір випльовую.
I'll drive.
А з чим ем пе п'ять? Шарить тему? До речі.
U A V standing by.
Rossi, requesting U A V.
Enemy U A V is online.
М-м-м. Так, ти думаєш, ти там посидиш? Ні. Блін. Дарма викинув.
U A V available for tasking.
Bringing in recon.
Бринь-динь-динь-динь-динь-динь-динь.
Destination marked.
Отут бігає.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
We lost track of the bounty target. Contract failed.
Поняв.
Нихуа-хуа. Гоша.
джі джі.
Иди.
It's a good start.
Москіта прихлопнув. <laughs> Блін. Ну, кумедний москіта.
Nine left. Keep the pressure on.
Я зараз дуже погано роблю. Дуже-дуже, дуже, дуже погано.
You're losing ground. Move it.
Я відкритий просто з двох боків. Я хочу портативку. О! Ну, блін, кончений коряк, я не розумію.
Rossi, requesting U A V.
А моє. Та й тут був цей.
Priority tasking request received. We're done.
Яку ж ти помилку зробив, чел?
Нет, Гош.
Я тобі гуляка, я тобі не Гоша. Що за... Що за сервак? Не поняв.
І що, шкеримося?
Gas is moving. Four remaining.
Бачу.
You almost had me.
Там вже інший сидить. Бляха, якби я ще стріляти вмів.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Сука. Ой.
L D B R inbound.
Я не знаю, з якого боку він є.
Gas is inbound.
Інфи нуль. Пиздец. Два. Ще два типа.
Gas is moving in. New safe zone located. Gas is closing in.
G G. Понял.
All enemy squads eliminated. Excellent work.
Да.